Що?
А що ви прицілюєте?
Ну, що таке?
Що ви робите?
А чого ви прицілюєтесь?
Для чого ви це робите?
Дивіться, такий самий громадянин, от такий самий дід знаходиться в орієнтировці. Може, це я не знаю.
Ні. Автоп у мене нема грошей.
А що таке ID? Я не знаю, що це. Я говорю.
Прицілюєшся.
Ну, що таке ID, скажіть? Якщо ви мене питаєте, то ви, напевно, знаєте, що це. Я не знаю, що це.
Що це? Що? За що ви говорите?
Я автопом кажучи, сказав, що такий громадянин знаходиться в розшуку. Я не казав за ніяке ID.
Так я сказав, а.
Відеозапис. Що ви зібралися? Вам обідно, що ви штрафи зловили?
Ми захотіли, ми можемо тут ходити. Яке діло.
Яка субординація? Ви знаєте, що таке субординація, ліфан? Ви знаєте, що таке субординація? А до громадянина? Мгм. Що я такого сказав?
Що це таке «угу» до всіх має бути?
А що я таке сказав?
Ви повинні поважно говорити з громадянином. Чому ви з ним на ти говорите?